Усім привіт, граємо 2 на 2. Проти нас цікавий гравець Презісят <laughs> і Аманда. Вони мають менше перемог, ніж у нас, тому у нас є шанси перемогти. <laughs> Якби логічно. Так, і зараз, звісно, по ринку ми подивимося, хто та як. Так. Потім побудуйте ще одну. Ще одну тут. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. О, я перший. Ну так, це перемога. Це пахне перемогою. Сюди. Так, чудово. П'ятеро. Давайте на золото одразу. Сюди. Ага, тут я забув. 2, 3, 4, 5, 6, 7, сюди, сюди, сюди. Сюди на дерево давайте. 4, 5. Ще на золото. Супер. Робіться. Виходьте сюди, мабуть. А, виходьте сюди. Добре. Сюди виходьте. Тут ми зробимо якусь оборону. Так, сюди, сюди. Робіться. Чудово. Шестеро на залізо. Так, поки їжі вистачає. Вугілля бачу. Так, давайте в куточок ви сюди. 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 Сюди, так, їжа. Їжа, їжа. Оп. Є, оп, є. Ще добре. Так. Одні на вугілля швиденько. Сюди. Сюди. Сюди, так, їжа. Оп, ще їжа. Десь. О, є золото, супер. Так, вугілля. Давайте, нам теж потрібно. Ще п'ятеро золото. Ось сюди йдіть. Чудово. Так, 100 на каміння. Супер. Їжа є. Це є. П'ятеро. На золото є. Так, чудово, чудово. Трохи тут розкривайте. Трохи тут розкривайте. Один тут до гори хай буде. Ще один до гори хай буде. Супер, їжу удосконалюємо.
Так, 10, 11 окремо на каміння, на дерево підуть зараз сюди. Так, сюди. Супер. Дві шахти, одна. Так, вугілля, 4, одна людина. Забираємо сюди. Так, отже, будемо будувати подвійну фортецю. Пу-пу-пу. Так. Сюди. Так. Сюди, сюди. Оп, оп. Оп, ось так. Супер. Будуйте. Так, дерево. Є дерево. Давайте трошки, трошки так піднатужимось. Угу, супер, 8. Ще окремо на каміння підуть. Чудово. Так, їжа. Золото. Ой-ой-ой. Відміна. Так. Трохи не хочеться, щоб вони <laughs> так загинули легко. Так, нам потрібно ще дерево. Тому ми зробимо окремо ще одну на горі. І окей, все. Каміння, дерево у нас розфасоване. Тепер нам потрібно швидко інші ресурси добувати. І в першу чергу нам треба золотоносні шахти вдосконалювати і їх видобуток. П'ятеро у нас там поки що будують. Нам потрібно сюди залітайте. Так, добре. Найманці, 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 що не вистачає? Каміння. Зовсім трохи. Давайте, не соромтеся. Тут сотня каміння залишилось. І ще, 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 ще. О, є. Супер. Повертайтеся сюди. Залітайте сюди. Так, є. Ще, о, четверте золотоносне сюди. Добре. Так. Виходьте сюди. Так, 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 давайте, давайте, давайте. Швиденько. Супер. Так, є. Восьмеро залітайте сюди. Чудово. Так, це ми можемо зробити. Це ми теж можемо зробити. Так, 6, 6, 6, 6. Давайте.
А, ладно, йдіть просто на шахту. Так, 4. 900 їжі не вистачає. Це погано. Це погано. Щоб була їжа, треба удосконалювати тут їжу. Так, шахти поки є. Так, в мене зелений. Угу. У мене зелений. Добре, зрозуміло. Так, давайте трохи сюди. 12. Ще, а ні, все, тут шахти немає. Так, сюди. Так, залізо одне, залізо друге, давайте. Супер. Тепер знову сюди. Так, дерево, їжа. Це ми встигли. Угу. Так, золото, їжа, ай-яй. Добре, давайте ще один млин. О, не звик я так. Так, каміння. Угу, давайте каміння. Тут зробимо 5 цих, 5 цих, сюди, сюди. Добре. Так, стайня, заліза не вистачає. А вугілля не вистачає. Давайте залітайте сюди. Залітайте сюди. Чудово. Так, поки стайню не будую. Так. Це. Так. Ну. Це будиночки мені не потрібні поки що, але хай будуть на всяк випадок. Теж хай будуть на всяк випадок. Так, добре. Їжа. 16. Так, шахт в мене немає пустуючих. Тут вони встигають. Давайте є сюди. Добре. 16. 17, 16. Давайте на їжу швиденько. Оп, все. Пішли. Супер, хлопці. Так, тепер вас сюди в шахту треба загнати. Так, золото трохи не вистачає, дерево теж. Каміння теж не вистачає, але давайте тут поки що зробимо. Скорострільність золото 5500, залізо. Угу. Каміння, дерево. Так, 10 тисяч дерева, 20 на золото. 2 хвилини залишилося. Так, ну одну скорострільність я встигаю зробити.
Другу, можливо, теж встигну. От треба буде прямо тоді ще сюди. Каміння йдіть. Так, з людьми поки що ок. Поки що ок. Сюди, сюди. Так, 20 тисяч сюди є. Супер. Чого нам дерева не вистачає? Угу. Нічого страшного, ми встигнемо. Золото 200. Захист є. Люди поки є. Добре. Скорострільність і дерево 5000. Ще трошки, ще трошки, давайте, ще трошки. Давайте ще трошки. Супер. Так, тепер нам потрібно залізо і вугілля ще. Так, будуйте поки що тут ще одну. Так, дуже багато відправив, звісно. Так багато не потрібно. Будуйте стайню краще. Так, тепер мені потрібно залізо. Є. Вугілля 20 тисяч не встигну. Так, 5, 4, 3, 2, 1. 196. Супер. Відкриваємо ворота. Йдемо. 196. Супер. Відкриваємо ворота. Йдемо. Без цих, без цих. Входимо сюди. Ctrl 1. Чудово. Так, нам тепер потрібно артилерія і церква. Сюди. Захист. Сила пострілу. Давайте силу пострілу зробимо. Їжа 30 тисяч на вугілля. Угу, всього 3 буде. А 10 тисяч 4. 4, 4. Ну, маловато, чесно кажучи. Але добре, спробуємо. 10 тисяч. Сюди, майже 11. Дерево ще, каміння ще. І є. Супер. Йдемо. Йдемо сюди в атаку. Так, їжі 10 тисяч на золото. 700 маловато. Але ми спробуємо. Так, 7 тисяч. Давайте 7 тисяч. Супер.
Так, вугілля трохи не вистачає. Нічого страшного. Будемо зараз підкориговувати. Так. Просто рознесли. Просто рознесли. Так. Є. Супер. Мої просто їх кладуть штабель. Йдіть далі. Супер. Всіх рознесли. Все, він здався. Так? Ні. Так. Все, йдіть. Йдіть туди донизу. Нічого тут не поробиш вже. Просто знесли. Таке буває. А, так, можна було одразу. Багатоствольно. Ух, чудово. Впоралися. Так, ви 20 не стійте просто так, а йдіть, не знаю, на дерево щось. Де у нас тут є ще дерево? Ось тут є дерево. Ось сюди йдіть. Будуйте. Так, бачимо тут. Просто його поклали. І ще покладемо. Так, вони не витримали. Угу, це перемога. Хай, привіт! Она никак уже мне острова и сдался. А во второй игре прибежал через камень спину. Видел, что очень много юнитов стоят в одной маленькой точке. Вони, привіт, Олександр. Вони збираються, щоб в одної точки, якось в мене тут збираються, треба вибрати будівлі. Можна одразу Ctrl-Z, він однакові будівлі вибирає, і правою кнопкою натискаєш, і він, бачиш, червоний хрестик з'являється. Ось тоді ми туди і будуть збиратися люди. Так само можна зробити із кіннотою, щоб сюди вони робилися. А можна Ctrl-B натиснути, виділяєш всі, окрім, наприклад, міського центру, Ctrl натискаєш на міський центр, щоб він не виходив. І теж тоді сюди, і тоді вони прям всі-всі будуть виходити в одне місце, і все. Таке. Ось так.
Ну що, зіграли більше, ніж дві гри, дві гри точно.
Ну так. І якраз впорались до 12.
Супер, дякую. Тоді поки все.
Да, дякую. Дякую за гру.
Все, давайте.
Да, давай.
Гарного дня.
Да, навзаєм.
Дякую, бувай.
Бувай.
Так, на сьогодні все. Дякую, ще побачимося. <laughs> Олександре. Делать много юнитов, и они как муравьи в одной точке. Ну так, і це я тобі зараз показав. Давай, бувай. Угу, давай, бувай. Це ось в одну точку вони так і виходять, як я тобі показав. А просто кількість юнітів це треба ще за будівлями слідкуй, бо ти, мабуть, за будівлями не слідкуєш, це дуже велика проблема у багатьох. Багато будівель робиш, тоді в кількість людей тоді буде більше. Дивися зліва, там показують зверху кількість людей. Так що давай. Спробуй ще пограти. Як буде в мене світло, то я буду заходити. А зараз просто скоро мають вимкнути. Тому давай, до зустрічі.